Це настільки чудово, я, чесно кажучи, не чекав такої ініціативи, такої радості. Ну, звик там, ну, казки, казки, а це самі діти захотіли, причому в такому місці, в лікарні, де має бути хороший настрій. І це те, що після нас фараони піраміди будували, та? А ми сіємо добре вічне, і дітки це сприймають, малюють, і після нас, і після них лишиться добро в Україні.
Те, що приймали участь діти, колективно це все робилося, знаєте, це якось дуже, дуже, дуже приємно надихає. По-перше, бачиш, що це комусь треба. По-друге, бачиш, що це ефект колективної творчості він якось, ну, взагалі піднімає. А по-третє, вони зробили настільки це красиво. Я не чекав, чесно кажучи. <laughs> Вони зробили дуже добре. Я просто захват відчуваю. Ще тоді, коли бачив, заходив, коли воно було в процесі, а зараз тим більше, коли закінчено.
Наша школа доволі велика, і в нас є два корпуса. Тобто прийшли і з того, і з того, різні діти малювали. Тобто, ну, людей, я думаю, 5 точно постарались над цим малюнком.
Зі мною було четверо людей. Ми розмальовували ось цю картину разом. Я малювала ось цю статую і телефон.
За основу були взяті ілюстрації Василя Власюка до казок Сашка Лірника, який є його братом. І ми брали з допомогою проектора, переносили на стіни ці ілюстрації, і вже тоді разом з дітками розмальовували це все, щоб було гарно, яскраво і цікаво.
Самі головні герої. Ось всі зібралися. Оці рученята розписували ці стіни. А ми так трошки підмальовували легесенько.